Українська народна казка Когут, Песик і Лис. Жив собі дідусь з бабусею, та жили вони в великій бідноті. Всього майна у них тільки й було, що один когут і одна собачка. Та й цим не було що їсти дати. То раз каже голодна собака до когута: "Знаєш що, брате когутику?" "Не знаю, каже когутик. А що, якби ми пішли в ліс? Тут нам жити важко. Ходім, може, що попоїсти трапиться. Ходім, каже когут, гірше не буде. І пішли вони в світ за очі. Ідуть так цілий день. Аж стало вечоріти. Пора нічлігу пошукати. Зійшли вони з дороги в ліс і побачили велике дуплаве дерево. Когут сів на галузці, а пес заліз у дупло, і оба заснули. Рано, скоро світ, когут запіяв кукуріку. Почув цей голос лис. Захотілося йому когутячого м'яса на снідання. Тому підійшов він до когута та й став його вихвалювати. От, каже лис, що когут, то когут. Такого птаха я ніколи й не бачив. І пір'я пригарне, і гребінь хоч куди, а голос то розкіш. Злети-но до мене, красавче. А чого? Питає когут. Підеш до мене в гості? У мене нині праздник. Я тобі гарного горошку дам. Добре, каже когут, але мені самому якось ніяково йти. Зі мною ще є мій товариш. От яке щастя, подумав собі лис. Замість одного буде два когути. А де ж твій товариш? Питає когута. Я й його попрошу в гості. А там в дуплі ночує. Лис кинувся до дупла, а пес його за шию хап, зловив і роздер.
Підписуйтесь і натискайте лайк.